Привіт, друзі! Сьогодні ми вам покажемо, що можна робити в Осло. Зараз сьома ранку, трішки холодно, і ми шукаємо, де це нам зігрітися. І ми знайшли один варіант. Ми йдемо в сауну, яка на воді, і там можна покупатися в Осло-фьорді. Культура саун дуже швидко розвинулася в Норвегії, особливо в Осло. Я пам'ятаю, коли ми приїхали, то не було так багато саун на воді, особливо в центрі міста. А потім через якомусь там дев'ятнадцятому році чи двадцятому їх почало з'являтися дуже багато. Вартість е, такої сауни ми, мож, там можна бронювати онлайн. За один сеанс, це півтори години, коштує сто дев'яносто п'ять крон на людину. І якщо ви в Осло не знаєте, чим зайнятися, особливо взимку чи коли йде дощ, то я дуже рекомендую піти в сауну. Там не обов'язково бронювати онлайн, можна прийти сюди на до Осло Опери, ви тут побачите їх дуже багато, і просто зайти в сауну і заплатити. Такий дропин тут є. На перший погляд, коли будете гуляти в Осло, будете бачити маленькі будиночки на, на воді і будете думати, що це за халупи. <laughs> Такі сарайчики поробили. І це так, сауни вони зроблені з, так, ну, з чого попало. Але прикол в тому, що всі ці сауни зроблені з матеріалів, які, які викидалися. Тобто люди понаходили доски якісь там, повиловлювали сміття з фьорду і з цього побудували сауни. То прикольно. Я не впевнений, чи сауна, може ще не дороблена. Але ось ви можете побачити цілий ряд цих саун. І на тій стороні також є. Ми зараз йдемо в цю сауну. Там вже не перший раз і там дуже подобається. Тут є роздягальні. Також тут є льодяна ванна, можна зануритись.
Мені так холодно.
Готова?
Да.
Давай, перед тим як зайти, треба нирнути.
Да ні, там все сауна.
О, тепло. А це Осло Опера. А то музей Мунка. І зараз зайдемо в сауну, покажу вам. Ось така ось сауна. І ви сидите в сауні, і можна бачити оперу, музей Мюнха.
І сиренку. Ця сауна, вона плавуча, вона просто на воді, але вона не відпливає в фьорд. Там є інші сауни, які можна орендувати, і потім вони вас вивозять в фьорд, і ви там купаєтесь, але вони коштують е, трішки дорожче. Їх потрібно орендувати, коли у вас велика група людей, і тоді це круто. І прикол в тому, що всі ті сауни, ну майже всі, вони мають електромотор, тобто вони не забруднюють довкілля, і вони вас без шуму вивезуть в море. Але вони, да, вони, здається, там від двох тисяч крон за, за сеанс коштує. Нагрілися, йдемо пригати.
Ну як відчуття?
Класно. Не так холодно, як взимку. Ти будеш купатися?
То я вже, я вже знову холодна. То я бачу. Ну, ще більш-менш.
Ні. Ось такі ось сауни, там є душ. Бачите, що вони збиті з якихось досок різних, <laughs> з чого попало зроблені, але зроблені і дуже класно. Такі сауни можна знайти тут на... біля Осло Опери, ну, називається набережна Langkaia, або їх ще можна знайти на Aker Brygge.
Ще вітер.
Ну як? Не холодно?
Ні.
Де ще можна піти в сауну, скупатись у фьорді? І все це в центрі міста. Лише в Осло. Подобалось?
Так, дуже.
Ну, дуже круто. І взагалі тепер не холодно. Коли будете в Осло, то обов'язково прийдіть в сауну. Де ще ви можете піти в сауну, покупатися в фьорді, і це все в самому центрі міста. Подивіться, ну ось отам е, залізничний вокзал. Ось центральна бібліотека. Я думаю, що таке лише є в Осло. Норвежці дуже полюбляють сауну і знаю, що багато хто е, ходить в сауну зранку перед роботою. Вони приходять годину в сауні паряться, купаються в холодній воді і потім йдуть на роботу. Півтори години більш ніж достатньо там побути. І це дуже класний початок дня, або це можна робити ввечері, це буде дуже класне закінчення дня.
Давай інтернетом поділитися.